Такі глечики для води можна використовувати як завгодно, але повноцінними фільтрами їх назвати важко. Це радше заспокоєння для душі. Вони можуть очищувати лише великі частинки – пісок чи рештки органіки. Але що стосується бактерій або нітратів, ефекту нуль. Перевіримо? Якщо я візьму звичайну синьку, по суті це барвник, змішаю її з водою і пропущу через глечик, по суті, нічого не зміниться. Домішки, які надають воді синього пігменту, так і залишилися. Якщо обирати фільтр, то найкращий. Система Viofilters працює за технологією зворотнього осмосу. Вона не має бака, прямоточна, тобто фільтрує одразу з подачею води. Що важливо, в неї вбудований підкачувальний насос, а якість води показує смарт-кран в режимі онлайн.